Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю на них відеоогляди. І сьогодні у нас відеоогляд трьох чудових книг. Давайте одразу почнемо. Перша книга, про яку я хочу вам розповісти, це книга Джека Керуака «У дорозі». Про цю книгу я досить багато чула, проте ніколи не чула про його сюжет. Тобто я просто знала, що є книга Джека Керуака «У дорозі», вона досить цікава, але, власне, про що вона, я не чула. Тобто якось так детально мені ніхто про це не розповідав. І прочитавши цю книгу, я зрозуміла чому. Тому що книга і справді у дорозі. Вона розповідає про те, як Сал Парадайз та його друг подорожують і, власне, про те, які там перипетії їх зустрічають. Сама книга, напевно, написана у дорозі, адже книга є автобіографічною. Сал Парадайз – це прототип самого Джека Керуака. Власне, про них розповідається ця книга. І, до речі, що дуже цікаво, що у свій час цю книгу не хотіло друкувати жодне видання, тому що вважали цю книгу надто структуризованою та літературною. І в дечому я з ними згодна, тому що у книзі немає чітко виділеного сюжету, тобто просто є головні герої, які подорожують, які їздять від, від штату до штату, з якими трапляються різні там перипетії і так далі. Тобто жодного якогось сюжету, скажімо так, зав'язки, кульмінації, розв'язки немає. Тобто книга як книга. Я б назвала її швидше щоденником подорожнього. Тобто, ну, тут просто про те, як вони подорожували. Але основний, основна, скажімо так, цінність цієї книги не в сюжеті. Цінність заключається в тому, що, як говорить сам Джек Керуак, у цій книзі він розповів про те, як же жив, живе, точніше, як же жило Beat Generation у Америці в п'ятдесятих роках. Тобто так звані хіпстери, бітники, те, який у них був стиль життя і як вони, власне, жили. Тобто покоління молодих е- і покоління любителів джазу, вільних людей і так далі. Тобто з цієї точки зору книга справді дуже цікава, і мені було досить цікаво дізнатися, як же жили, скажімо так, прародичі нинішніх хіпстерів, і взагалі, як цікаво було жити молоді в п'ятдесятих роках минулого століття. Тому з точки зору цього, так, я розумію, чому мені так багато розповідали про цю книгу, і тепер я розумію, чому мені ніхто не розповідав про її сюжет, тому що сюжету як такого немає. Є звичайні щоденники подорожнього, щоденники Сала Парадайза і того, як він конкретно подорожує Америкою, двіжує і відривається, і отримує радість від своїх молодих років. Швидше так, можу <laughs> сказати про цю книгу. З наступною книгою я не розлучалась, аж поки її не прочитала. Це «Помаранчева дівчинка» Юстейн Гордер.
Що стосується цієї книги, я теж про неї досить багато чула і схвальних відгуків про те, що візьми і обов'язково прочитай, але руки до неї не доходили, тому що я її не бачила в книгарні на жодній розкладці і якось кожного разу забувала. У мене є якийсь список таких рекомендованих книг, про які я десь ось тут пам'ятаю, але не берусь їх купувати одразу ж, не берусь їх шукати одразу ж, потім, до речі, про щось шкодую. Тому, коли я побачила її на розкладці в Є нещодавно, прямо зверху, я одразу ж не думала, навіть не дивилась на опис сюжету, аби пригадати, що ж конкретно мені рекомендували, взяла її і понесла до каси. Між нами кажучи, не розчарувалася. У цій книзі розповідається про хлопчика Георга, якому п'ятнадцять років. Він проживає з мамою та відчимом і своєю маленькою сестричкою. Його батько помер, коли йому було три роки. Так ось, одного дня його бабуся і дідусь принесли йому лист від батька, який йому тато написав, коли він, ну, скажімо так, уже знав, що буде помирати, і хотів поговорити зі своїм сином по душам, але, ну, скажімо так, розумів, що хлопчик трьох років навряд чи зрозуміє і запам'ятає усе, що йому батько хотів сказати. Тому батько написав великого обширного листа, у якому розповів про помаранчеву дівчинку і про свою історію кохання з помаранчевою дівчинкою. Він розповів, точніше запитав і залишив якісь роздуми для свого сина про сенс життя, про смерть і так далі. Що стосується листа, він дуже такий щемімний, тому що, ну, уявіть собі, чоловік знав, що він помирає, знав, що він більше не побачить свого сина дорослим, він взагалі не знатиме, яким виросте його син, але йому дуже хотілося би, скажімо так, з ним поговорити по душам, тому він залишив йому цього листа. Е, ну, хлопчик, власне, читає цього листа, дає якісь коментарі до цього листа і в кінці кінців відповідає на цей лист, відповідаючи на усі задані батьком запитання у цьому листі. Книга справді дуже цікава, а історія кохання батька Георга та помаранчевої дівчинки мені дуже сподобалась. Мабуть, одна з найкращих історій кохання, які я читала останнім часом, тому я рекомендую цю книгу. Якщо хтось ще щось про неї чув і так само, як я, довго думав, о, окей, я коли-небудь за неї візьмусь, не відкладайте справу довгий ящик, не знаю, як де по Україні, але, наприклад, нас до сих пір на розкладці вона ще стоїть, тому не думайте, йдіть, беріть, купуйте і читайте, книга справді кльова. І наостанок у нас наукова фантастика від братів Стругацьких. Що стосується братів Стругацьких, я їх просто обожнюю, я прочитала декілька їхніх книжок. Насправді дуже мало з огляду на те, скільки вони написали. Я не збираюсь, скажімо так, зупинятись на прочитаному, обов'язково прочитаю ще. Е, і, до речі, у мене вдома досить велика колекція книг братів Стругацьких, зрозуміло, російською мовою. І я досить довгий час не те, щоб не розуміла, якось так дуже скептично ставилась до перекладів книг з російської на українську. Ну, тобто, розумієте, так, наприклад, там російських класиків.
А, ну, тому що, блін, ми так всі знаємо російську мову, навіщо це зараз у мене абсолютно принципово кардинально інша думка. А, тому, коли я побачила на розкладці «Пікнік на узбіччі» саме українською мовою, я її взяла, навіть незважаючи на те, що вдома у мене є «Пікнік на обочині» на русском язикі. А, зрештою, що стосується книги та самого сюжету. У книзі розповідається про сталкерів. Власне, до цієї книги я, ну, так дуже смутно розуміла це значення, знала просто, що є гра «Сталкер». До речі, якщо вірити інтернет-мережам, то ця гра по сюжету цієї книги, тобто, ну, не власне по самому сюжету, який ми тут будемо бачити, а по будові цього світу, який нам представлений у цій книзі. Що стосується будови світу, ця ситуація розгортається на Землі за тринадцять-п'ятнадцять років до, власне, початку книги. На Землі утворилося шість зон. Що таке зони? Це свого роду області, території, на яких неможливо проживання людей або тварин, тобто люди, тварини, які проживали на цих територіях в момент утворення зони, були звідти евакуйовані, тому що в них почали траплятися різні хвороби, там сліпли і так далі. Тому зони є непридатними для життя людей. Але на зонах є всякі різні артефакти, які можна використовувати людям, тобто які є корисними для людей, хоча не до кінця ще вивчені і не до кінця зрозумілий спосіб їхнього використання, тобто люди дещо їх досліджують і так далі. Хто такі сталкери? Сталкери? Сталкери – це, власне, контрабандисти, якщо можна так сказати, або просто люди, які роблять вилазки у зону, звичайно, нелегально, оскільки в зону доступ заборонено, збирають ці артефакти і контрабандою їх продають. Сталкерів, якщо їх лапають, їх засуджують, у сталкерів трапляються усілякі відхилення, ну, точніше не у самих сталкерів, а, наприклад, у їхніх дітей. Що стосується головного героя, про якого уся ця книга, тут розповідається його життя від двадцяти трьох до тридцяти одного року, то його донька, яку, яка в нього, власне, народилася, теж уражена хворобою, що його досить турбує. Власне, сам сюжет, мені здається, вже зрозумілий з того, що я розповіла. Сталкер Редрік ходить у зону, знаходить там артефакти, продає їх. Книга досить цікава, мені дуже сподобалась. Перше, тому що все, що написані Аркадієм та Борисом Стругацьким, мені подобається, вони досить цікаво пишуть. Сама ідея, задум, цей світ досить цікавий, мені дуже сподобалось. Ну і сюжет, особливо кінець, я не хочу відкривати усі карти, щоб вам не псувати смак книги. В кінці він наважуються знайти, мабуть, най, скажімо так, найкращий артефакт, і те, що з цього вийшло, мені здається, буде дуже цікаво, тому любителям фантастики я рекомендую її прямо, прямо, не знаю, ставлю купу-купу лайків цій книзі. Ось таким був мій літературний тиждень. Сподіваюсь, вам сподобались ці книги і хоча б одну з них ви візьмете та все-таки прочитаєте. Дякую за перегляд, гарних книг вам на полиці і до зустрічі наступного тижня.